Вітаю усіх, хто завітав на мій канал. Отже, у нас сьогодні фінальний епізод нашого детективного серіалу про Макса Пейна. Поїхали.
The killing has gone too far.
Занадто багато трупів.
I have only begun.
Я тільки почав.
It's better to reign in hell than serve in heaven.
Краще бути паном у пеклі, ніж слугою в раю.
You flatter yourself.
Ти собі лестиш.
Demented fool!
Дурень безмозкий.
I felt the rise of that old familiar feeling.
Мені знову піднімалося це старе знайоме почуття. Я ненавидів його.
I hated it. I welcomed it.
Я був радий цьому.
Everything was clear again.
Знову все стало на свої місця, ніякої двозначності, ніяких питань.
No more ambiguities, no more questions.
No gun when you need one.
Як назло, коли треба, немає ніякої зброї.
One last thing left to do.
Лишилося зробити останню річ.
I was compelled to give Vlad his gun back.
Мені довелося повернути Владу його зброю.
One bullet at a time.
По одній кулі.
He's behind me!
Він за мною, затримайте його, і хто-небудь дайте мені пушку. Що ж, зрештою ми в підвалі. Наверху залишилося два тіла, старий Один та наша подруга Мона, яких застрелив Влад. Все, що нам залишається тепер, знайти його та розквитатися з ним за вчинені злодіяння. Я думаю, що на шляху нас чекатиме багато його охоронців, тому шлях буде нелегким.
We can still kiss and make up, Max. It's good that the women are out of the way.
Так, треба тікати звідси.
They only complicate matters. Take cover! Kidding, of course.
Сховатися в бункері старого Одина.
Так. Можна виходити. Подивимося, може вибухом сюди якусь зброю докинуло до нас. Так, є Інгрем. Тут що є? Немає нічого хорошого. О! Тут ще є зброя у цих хлопців. Так. Прикольно. А, блін. І як нам туди поцілити? А, ну ходи. Ти йолки-палки. Бля. Так. Це Іготовченко. Супер. Так. А, блін, хто там? Так. Цих ми теж.
How do you like the fireworks?
Дуже, мені феєрверк дуже і дуже подобається. Не можу просто переказати тобі як, наскільки. Так. Мало знеболюючого. Це погано. Опа, тут ще якийсь чувак сидів. У засідці. Бляха, де знеболюючого набрати? М? А йолк. Ці взагалі гранату мені підкинули. Собаки паршиві. Так. Чудесно я їх вклав. Дуже гарно. Ще один. Пішов спати. Бляха, там ще за стільцями один причаївся. Зараз почекаємо, поки подіє знеболююче.
Ah! Ah! What the fuck is wrong with you, Max?
На тобі. Та що це з тобою, Максе? Ти хіба не можеш просто вмерти?
Die! You hate life!
Ти ненавидиш життя, ти весь час нещасливий.
You're miserable all the time! Afraid to enjoy yourself even a little.
Боїшся доставити собі хоч трішки радості.
Face it, you might as well be dead!
Ти міг би вже бути в могилі.
Do yourself a favor!
Зроби собі послугу, здавайся.
Give up!
Ні, хлопці, здаватися ми не будемо. Вибачай, але ми будемо воювати. Ах ти ж паскуда така. <clears throat> Так. Знеболююче є. О, тут купа зброї, набоїв. Прекрасно просто. Все, що нам потрібно. Так. Здається, я все позбирав. Так, тут в цих ящиках нічого немає. Все зачинено. Окей, послухаємо автовідповідач.
You've reached
Це голосова пошта сенатора Альфреда Уодена. Будь ласка, залишіть своє повідомлення.
You have three new messages.
У вас три нових повідомлення. Уоден, Макс Пейн, є розмова. У тебе ще залишився переді мною боржок.
You have two new messages.
У вас два повідомлення.
Alfred,
Альфред, я ж казала, що це погана думка.
bad idea. I can understand your remorse, but Max, it's only making it worse.
Я розумію твоє каяття, але воно тобі не допоможе, а тільки погіршить ситуацію.
I'm not sure I can do I told you
Не впевнена, що зможу це зробити. У нас з ним були відносини, я, я.
Hell, I'm mad about this guy.
Ну, я від нього без розуму, так що не впевнена, що я зможу через це пройти.
Not sure I You have one
У вас одне повідомлення.
I'm coming.
Готуйся до смерті, старий.
You really
Знаєш, у тебе прекрасно виходить зачіпати мене.
would it have killed
Невже так складно хоч раз у житті сказати спасибі?
to say, Vlad,
Або сказати Владу, сину мій, можу я називати тебе сином, адже я люблю тебе свого рідного сина.
I call you my son because
Владе, синок, ти просто розумник, в тебе виходить все, за що б ти не взявся.
turns to gold. Oh, wait.
Ні, зачекай, я більше не буду робити за тебе всю брудну роботу.
Done doing your dirty work for you. You should be proud.
Ти можеш пишатися мною, я покажу все, що ти мене вчив.
I'm coming to
Я тобі це покажу.
У вас немає нових повідомлень. Отже, на автовідповідачі було три повідомлення. Перше від нас, коли ми телефонували Альфреду Одену ще з в'язниці, верніше з поліцейського відділку, з підвалу, після того стався вибух там. Також повідомлення від Мони, яка дає зрозуміти, що вона закохана в Макса і вона не може піти на той крок, щоб зупинити його. Ну і також від Влада, який каже, що приб'є старого. Добре. Їдемо наверх, подивимося, що там. Угу, тут знову ці чорти. Та бляха, який він живучий. Нарешті. Так, там на горі теж можуть бути бійці, так що потрібно бути обережним. Супер. Так, значить, опинилися ми в спальні Одена. <clears throat> Так сказати, в його пентхаусі. Так, зброю я позбирав. Подивимося, що чекає нас за цими дверима. Хто би сумнівався. Цей покидьок підірвав східці.
You should be glad, Max. I did you a favor. Finished off your revenge for you. The murderer of your loved ones is dead.
Блін, немає гранати, щоб кинути йому туди.
You have wrecked my restaurant twice now. You can be so damn uncompromising, fanatical about these things, Max.
Він так багато розказує.
One of these days, it's going to get you killed.
Це ти одержимий, чувак, а не я. Ти одержимий, а я не одержимий. А, бляха. Скотина така. Паршива.
Ах ти гад такий. Курва, які вони всі тут на анаболіках прокачані. Хм. Так, ну що, йдемо наверх. Подивимося, що нас там чекає. Ну, ця паскуда вилізла під самий дах. дах.
Don't worry, Max.
Не бійся, Максе, я не забув тебе.
I haven't forgotten you.
Бляха. Він все підпалив під нашими ногами.
Everything all right down there?
Там все в порядку? Ага.
Did you know? Ooh, is this the way you want to play it, cop? You want to be a bad boy, Max? You think you can out...
Бляха, ця паскуда динаміти кидає. Потрібно його викурити звідти.
Have no fear! Vlad is here!
Треба викурити цю паскуду звідти. А, бляха-муха, ще один залишився. До побачення, дурнику.
You thought you got me there, Max, didn't you?
Ах ти ж паскуда така. От сука.
That was...
Це був
Max, dearest of my
Максе, мій дорогий друже,
I was supposed to be.
я повинний був стати героєм. Ні, чувак, ти не став героєм, ти став злодієм номер один у цій грі. І нам показують наостанок картину з раєм, де Адам і Єва біля дерева пізнання.
The past is a gaping hole.
Минуле вічно зяюча рана, єдиний шанс озирнутися і роздивитися його, але це як поцілунок мертвої коханої, лише холод і темрява.
Your only chance is to turn around and face it. It's like kissing the lips of your dead love. Darkness only cold and We are willing to suffer, to die for the things we care about, for love, for the right choices.
Ми страждаємо і вмираємо за тих, ким дорожимо, за кохання, за правду.
Because of her, I had solved the case, my case, all who I am.
Завдяки їй вирішилася справа, моя справа, вся, я все взнав про себе.
It's gonna be all right.
Все буде добре. Ох, Мона ще жива.
God, I turned out to be such a damsel in distress.
А я, виявляється, була просто беззахисною дівчинкою. Вона померла.
She was dead.
Вона померла, куля в її голові дійшла до кінця свого повільного шляху.
The bullet in her head had come to the end of its slow-motion journey.
Stay sharp.
Увага, ми заходимо! Пішли, пішли!
It is almost morning, waking up to the American dream.
Наступив ранок, наступило прозріння щодо американської мрії.
Jesus.
Ісусе, Боже мій, що ж тут було?
They are all dead.
Вони всі мертві. Тепер, як і всі мої рідні, вона зі мною назавжди.
Now, like all my love, she is mine forever.
Вона привела мене сюди, привела до момента істини, коли час уповільнився і я озирнувся, я побачив себе.
She has brought me here to this moment of clarity, when time slows down and I choose to look back, to see myself. And in that act of seeing, I am reborn.
Завдяки їй я воскрес.
Down here.
Ось там, знизу.
Easy.
Обережно.
God.
Боже мій, у нас є один живий.
Detective Payne?
Детектив Пейн?
He's still alive.
Він живий.
We need a medic in here now.
Лікарів сюди, швидко, він ще живий.
He's still alive.
I had a dream of my wife.
Мені приснилася дружина, вона померла.
She was dead,
Це не страшно, я вже живий.
but it was all right.
Кінець. Отже, ми завершили цей детективний серіал. Сподіваюся, всім було приємно та цікаво дивитися це проходження гри Max Payne два українською. Всім дякую за увагу. До зустрічі!
In our headlights, staring bleak, beer cans, deer's eyes, on the asphalt, underneath our crushed plans and my lies. Lonely street signs, power lines, they keep on flashing, flashing by, flashing. And we keep driving into the night. It's a late goodbye, such a late goodbye. And we keep driving into the night. It's a late goodbye. I, I. Your breath hot upon my cheek, and we crossed that line. You made me strong when I was feeling weak, and we crossed that one time. Screaming stop signs, staring wild eyes keep on flashing, flashing by, flashing. And we keep driving into the night. It's a late goodbye, such a late goodbye. And we keep driving into the night. It's a late goodbye. The devil grins from ear to ear when he sees the hand he's dealt us. Points at your flaming hair, and then we play and hide and seek. I can't breathe easy here, that's our trails gone cold behind us. Till in the John mirror you stare at yourself grown old and weak. We keep driving into the night. It's a late goodbye, such a late goodbye. And we keep driving into the night.
It's a late goodbye, such a late goodbye. And we keep driving into the night. It's a late goodbye, such a late goodbye. And we keep driving into the night. It's a late goodbye, such a late goodbye. And we keep driving into the night. It's a late goodbye, such a late goodbye. And we keep driving into the night.